Вітаю вас, непереможні та незламні. У нашій студії неперевершений гость. Зустрічайте, будь ласка, та знайомтеся. Валерій Падакін, фахівець з нерухомості, експерт з нерухомості. І це щонайменше. Валерій, добрий день.
Доброго дня. Дуже дякую, що позвали мене на телебачення. Мені дуже приємно. Сьогодні для мене це буде перший такий дебют.
Дебют.
Так, на телебаченні ще не був.
Але ж ви знаєте, по життю це не дебют, бо ви дуже активно ведете і соцмережі, і ви блогер такий відомий. І це все завдяки вашому професіоналізму. Ось давайте поступово, як ви прийшли до світу нерухомості, з чого все починалося?
Це було ще шість років тому. Я прийшов в агенцію нерухомості та почав працювати. Mm-hmm. По-перше, я прийшов на ринок нерухомості, мій друг мене позвав на зустріч зі своїми колегами. Я на той час ще сумнівався, треба мені працювати, не треба. В продажах я ще з одинадцяти років. Мені дуже подобається в цілому продажі. Та я спробував себе в ринку нерухомості. Ось так от, от я і почав працювати тринадцятого березня дві тисячі двадцятого року.
Навіть запам'ятали цей день.
Так.
<laughs> Чудово. Отже, це все ж таки не його величність випадок, а все ж таки закономірність, що ви займаєтеся з цією справою.
Так.
І на роботу ви не ходите, це справа вашого життя.
Нерухомість – це мій стиль життя. Я кожного дня тільки цим і займаюся, більше не це, нічим.
Якими якостями має володіти сучасний фахівець з нерухомості?
Ну, по-перше, це відповідальність перед собою та перед другими людьми. По-друге, це е, треба це любити. А по-третє, це вже е, стресостійкість.
Так, так, і я знаю, що ви багато, ви поєднуєте багато фахівців у собі. Ви і будівельник трохи, і психолог трохи, і економіст трохи, бо ви також займаєтеся інвестуванням, так? І ви ще і аналітики, можна перераховувати до безкінця, безкінечності, так?
Так і є. Так. Тому що фахівець з нерухомості – це та людина, яка поєднує в собі забагато інших професій. Це і юрист, це і мандрівник з клієнтами, це і просто психотерапевт, який е, супроводжує людину з першого е, зустрічі до заселення. Я такий є.
До результату.
Так, до результату.
Ось знаю, що вас вже радять, так?
Так, звісно.
А це, мабуть, через ваші результати?
Ну, за шість років я продав більше двохсот п'ятдесяти об'єктів з нерухомості, та кожен другий мій клієнт вже мене рекомендує, тому і такий результат.
Давайте обоснуємо зайвий раз для наших одеситів, чому так важливо в такі особливо скрутні часи, які ми наразі переживаємо, все ж таки звертатися до фахівців, а не намагатися самостійно ці питання вирішити.
Ну, розумієте, на сьогоднішній день дуже багато будівельників, які будують та не виконують те, що вони запланували. А дійсно грамотний експерт з нерухомості – це та людина, яка розуміє внутрішні особистості кожного із забудовників. Що я маю на увазі? То яка документація, що по землі, що поруч буде е, строїтися, та е, грамотний експерт знає аналітику всього ринку, тому він і може порекомендувати, що будується, а що ні. А також дуже важливе питання, коли ви зустрічаєте експерта з нерухомості, треба запитати одне питання: є в тебе нерухомість? Якщо немає, то ця людина ще не пройшла путь е, того самого клієнта, і вона не розуміє, що на ринку відбувається. А якщо у експерта у самого є свій об'єкт, а бажано деякі об'єкти нерухомості, тоді це є робота, це є професіоналізм, коли, коли людина відповідає своїми грошима за результат.
Отже, сапожник не має бути без сапог.
Ні, це не той випадок, у кожного експерта повинна бути нерухомість.
А які напрямки нерухомості ви представляєте наразі?
Я полюбляю первинну нерухомість, це та нерухомість, яка ще будується, або та, яка здалася та є розтермінування на, це, на цю нерухомість. Я сам живу в будинку, який недавно побудувався, тому я все обожнюю, що нове. Тому це первинна комерційна та житлова нерухомість.
Так, та інформація, якою володієте ви, то є пересічна людина в жодному випадку такою інформацією володіти не зможе. А, а світ рухає що? Інформація. І хто володіє світом?
Той, хто володіє інформацією, так.
Володіє інформацією. Це дійсно, любі друзі, ви все чули, бачите телефони на своїх екранах. А, будь ласка, заходьте, ви також бачите ссилочки на соцмережі Валеріни. Заходьте, будь ласка, і записуйтесь на консультацію, визначайтеся за всіма питаннями. І краще відразу домовляйтесь про зустріч, так?
Так, зустріч, консультація, так, і е, перегляд – це найголовніше, е, тому що е, нерухомість треба дивитися ногами.
Все починається з першої зустрічі. <laughs> Ось скільки ви виходили, так?
Ну, <laughs> багато.
За свій час.
І виїздив, і виходив, та пробіжав, тому я це полюбляю, і кожного дня я тільки займаюся нерухомістю.
Як стати вашим замовником? Навіть клієнтом я не хочу називати це слово, бо у вас вони друзі, вони вже такі люди, ваші майже близькі, бо оселя затишна – це дуже, це просто, ну, життя, так, людини.
Ні, клієнт я теж не полюбляю. Так.
Тому ви Стаєте такими рідними майже, так, в процесі.
Так. Кожна історія – це особливий випадок, коли я проживаю з клієнтами разом. Я пам'ятаю ще дві тисячі двадцятий рік, коли ми з моїми клієнтами ем, переглядали багато варіантів з нерухомості, багато квартир. Е, на той час е, був ще малюк, ще грудний малюк. А зараз цей малюк вже бігає, ходить в школу, та я пам'ятаю всю його історію. Тому нерухомість – це ціле життя, яке з кожною людиною, з кожним запитом проживаєш, і, і буває таке, що можна ночами не спати, що у людини така ситуація. Але ми все вирішуємо та супроводжуємо людину від дзвінка до заселення.
А це так важливо. Я знаю, що велике значення має ексклюзивний договір. Ось давайте переваги саме ексклюзивного договору.
Так. Ексклюзивний договір – це коли ви довіряєте своїй людині, яка експерт з нерухомості, ви даєте ключі та ви впевнені в тому, що ваша нерухомість буде у всіх базах, у всіх Ж К, та вам ніхто не буде телефонувати та е, займати ваш час.
Тобто людина спокійно собі живе, так?
Живе
А фахівець сам і рекламує, і показує, і коли вже є покупець, тоді вже підключається е, хазяїн.
і показує, составляє договір. Так.
Так?
Веде перемовини, це все під ключ, і людина тільки приїжджає, підписує договір, забирає гроші та щасливо з мінімальною втратою часу, коштів та здоров'я, і людина виходить на угоду, яка для неї і для покупця.
Доленосна. Так, це дійсно. А я знаю, що фахі... вам, з фахівцям з нерухомості також дуже важливо, коли з вами заключають такий ексклюзивний договір, бо ви впевнені, що людина довіряє вам.
Так, звісно, це велика довіра. Так, по-перше, це довіра, по-друге, ти знаєш, що ти вкладаєш гроші та час в об'єкт, який рекламується, який ти показуєш, і ти знаєш, що за тобою ця угода буде існувати. Тому що багато, дуже багато людей, які звертаються до всіх, а від цього результату немає. Якщо ваш об'єкт у всіх, то ніхто не бажає так займатися, як та людина, яка несе на собі відповідальність та знає, що ваш об'єкт буде проданий.
Що треба робити, щоб не перетворити об'єкт у вісяк, за вашим жаргоном?
По-перше, треба вибрати фахівця, який орієнтується на вашому ринку. Тобі ж, якщо у вас, наприклад, дом на червоному, червоному хуторі, Ця людина займається тільки домами. Або якщо у вас квартира в Аркадії, ця людина займається квартирами в Аркадії. Тобто ж у цього, у цієї людини є своя цільова аудиторія, яка постійно звертається до нього, і е, у цієї людини завжди є клієнти.
Так, це дуже важливо знайти свого фахівця, так?
Так.
Я знаю, що не всім пощастить попасти до ваших професійних рук. Порадьте, на що треба звертати увагу при виборі фахівця з нерухомості.
По-перше, це відгуки в соцмережах, як він себе веде, як він рекламується, які у нього є кейси. По-друге, те, як він спілкується з вами, як він розуміє ринок, як він себе преподносить і як він продає свої послуги. Чому? Тому що, тому що коли людина продає свої послуги грамотно, вона і буде продавати ваш об'єкт те ж саме.
Так, і ще треба бачити ваші добрі очі.
Ну, очі...
<laughs> Добрі і чесні. Ви знаєте, це не можна зіграти. Ти відразу чувств-, відчуваєш, так, чи з тобою лукавлять, чи тобі правду кажуть, так, чи хочуть дійсно тобі допомогти від щирого серця, чи хочуть просто на тобі заробити, так?
Ну, знаєте, як то кажуть, дерево оцінюють по плодам, а людину по ділам. Тому що людина, як вона поводить себе з другими людьми, так вона і поводить з собою.
Так, це дуже-дуже важливо. Трохи пару слів про новобудови. Я знаю, що ви, у вас дуже великий досвід, і ви вже багатьом одеситам, і не тільки одеситам, допомогли знайти е, оселю своєї мрії, без перебільшення. Так? Ось давайте трохи, що у нас, як у нас стан в Одесі з новобудовами, і що б ви порадили, все ж таки купувати в новобудови чи більш вторинний ринок?
Ви знаєте, у кого які цілі, тому що якщо у вас по госпрограмам є відновлення або є оселя, є оселя – це тільки новобудови, які здалися до трьох років. Якщо у вас сертифікати є відновлення, то це будинок, який можна розглядати, який і п'ятдесят, і тридцять років. Тому що у кого які кошти, то вимоги так.
І вимоги, так. Угу.
Але коли ви купуєте новобудову, у вас чисто юридична історія. А по-друге, у вас нові комунікації. І ці сусіди – це ті люди, які теж купили новобудову, а це зовсім інші люди, які купують вторинний ринок. А також у вас чиста аура, у вас все новеньке, у вас будинок, який ще не зруйнований ремонтом. Ви його робите під свій запит, під свій характер. Тому і я полюбляю новобудови, тому що я сам купляю тільки новобудови.
А щодо ось одеситів дуже хвилює таке питання ем, дотримання всіх технологічних вимог у сучасному будівництву. Чи відповідають ось таким вимогам е, ті будівельники і забудовники, точніше, які е, на нашому ринку?
Я відразу кажу всім своїм клієнтам, що всі новобудови ніхто не здає вчасно. Все, всі новобудови здають зараз пізніше, тому що є різні фактори, які на це впливають. Тому, якщо ви купляєте новобудову, будьте готові к тому, що вона здасться на півроку, на рік або навіть і два-три роки.
Але ж ви навіть можете підказати, який забудовник вчасно здає. Є такі одиниці, але ж більш-менш.
Зараз, зараз, на жаль, немає ні одного, який здає в
Ні, немає. Бо це не залежить від...
Але е, будують деякі гарно, деякі так. Тому е, для того, щоб розуміти, що зараз коїться, треба консультація експерта, який підскаже, що працює, а що ні.
Чудово. А щодо технологічних дотримань, я маю на увазі матеріали, так, будівельні. Ось наскільки це виконується? Раніше був ГОСТ, який все перевіряв. Наразі цього ГОСТа не існує. Ось чи можна довіряти нашим забудовникам?
Зараз будують в цілому це монолітний каркас з наповненням газобетону.
Так.
Це дев'яносто відсотків. Але є такі будови, які будуються з червоної цегли. Тому це вже і прайс другий, але і у кожного, у кожного дому є свої плюси та мінуси. Немає ідеального дому в Одесі, немає ні одного. Тому з деякими нюансами треба миритися.
Ну, з сейсмічного, з сейсмічної точки зору нам хвилюватися нема чого, так?
Нема чого, так.
Там все дотримується.
Так.
Дуже хотілося б запитати вас, як фахівця, як експерта, також з інвестування. Деякі одесити дуже прагнуть інвестувати у нерухомість. Наскільки це виправдано в ці часи?
Угу. А на сьогоднішній день, якщо у вас є три тисячі доларів, ви вже можете бути інвестором в нерухомість. Зараз є будівництво, яке дає розтермінування аж на чотири роки. Тому, якщо у вас є повна сума, ви можете брати об'єкти по терміновим продажам. Таке буває. А якщо у вас немає ще свого житла, то ви бажаєте його отримати, є на зараз такі можливості, коли ви даєте перший внесок десять відсотків та розтермінування на сорок чотири місяці.
Отже, можна до вас записатися на консультацію, і ви в повному обсязі всю інформацію за рахунком можливостей, побажань замовника, так?
Так. Так?
Бо це і на будь-яку кишеню, ну, в розумних таких межах.
Тому що я працюю напряму від забудовника, я підписав договір з самими надійними забудовниками Одеси та маю можливість нульовим відсотком продавати е, комерційну житлову нерухомість.
Чудово. Щодо страховки, ось пару слів. Існує якесь страхування, і чому це дуже важливо, особливо в наші часи?
Існує на деякі. На деякі будівництва є такий договір, форфарний контракт. Що він означає? Це коли оплата йде на два договори. Один на частний, другий на страховий. І ви е, кожного місяця або кожен квартал робите проплату, і якщо будівельник пропаде або щось з ним сталося, е, у вас страховий договір е, забезпечить е, достройку дому або возврат ваших коштів.
А це дуже важливо. Все ж таки ви радите страхуватися.
Ну, це вже йде у будівельника.
Воно в пакеті йде.
Так, так, це треба перед тим, як ви купляєте, за ці нюанси уточнювати.
Ага.
Тому це далеко не во всіх Ж К є.
Чудово. Ваша точка зору, куди ми рухаємося, дуже нам важлива, а як експерта, який стан нерухомості у нашому місті, я маю на увазі трохи прогнозу на майбутнє. Чого очікувати?
Ви знаєте, давати якісь поради – це дуже не, як вам сказати, невдачна справа, але я скажу так, що за чотири роки повномасштабної війни все будівництво, всі новобудови подорожчали на двадцять, тридцять, а деякі навіть і на сорок відсотків.
Невдячна справа. Ось так, здавалося б, так?
Так. Тому що забагато переселенців, забагато попиту на первинну нерухомість, і люди все ж таки купляють.
А що ви от передбачаєте, коли закінчиться війна, а ми всі сподіваємося, що це дуже швидко відбудеться, то що буде? Це ціни злітять?
Ми можемо подивитися, які ціни зараз в Польщі, в Румунії, тому це буде орієнтиром.
Так.
Навіть у Львові які ціни і які ціни зараз тут. Ну, відсотків на... Знаєте, давайте я так скажу. З Одеси буде прямий рейс в космос. Достатньо буде подивитися ціни на нерухомість і можна буде зразу в космос летіти. <laughs> Тому я скажу, що відсотків п'ятдесят або і сто навіть все подорожчає. Це факт.
То я таке підступне запитання задам, то краще не продавати нерухомість, а дотримати її.
Давайте. Залежно, які у вас цілі. Якщо у вас є ціль на ці кошти, то треба продавати. Якщо цілі такої немає, то я би утримався від цієї продажі.
Наразі вигідно купувати?
Наразі, якщо у вас є е, свободний капітал, то, звісно, треба купляти, тому що нерухомість, вона сама по собі дорожчає, тому що забагато грошей на сьогоднішній день е, друкується, а нерухомість – це той актив, який збереже та приумножить ваше е, майно.
Майно.
Так.
А щодо комерційної нерухомості, ваші поради, а, вона також вигідно її купувати наразі, так? Чи
Звісно, так. Якщо це комерційне приміщення в закритому мікрорайоні та багато людей проживає на цьому місці, то факт, це треба купляти, тому що на сьогоднішній день комерційна, гарна комерційна нерухомість окуповується вісім-десять років.
вже не кажучи про оренду, вона набагато більше, ніж просто квартира. Тобто таке...
І ще є плюс.
Е, угу.
Плюс в тому, що не треба робити ремонт, зачастіше це робить орендар. І не треба хвилюватися о тому, що щось зламиться, щось. Все працює і без вас, і ви отримуєте гроші.
Чудово. Любі друзі, ви все чули. Знову ж таки, ви бачите телефони на своїх екранах. Телефонуйте, будь ласка, записуйтеся на консультацію, телефонуйте негайно, якщо вам треба щось продати і, е, чи купити, то ви вже знаєте, що ви бачите е, не просто так Валерія. Валерій, я знаю, що ви завжди тримаєте руку на пульсі часу, завжди в курсі всього нового, передового. Чому для вас так важливо е, ось бути ось найкращим? Тому що ось я бачу, ви перфекціоніст. Все, що ви робите, ви маєте, хочете і робите якомога краще, так? Тобто є у вас такий посил.
Мені дуже приємно, що ви так кажете, але це не є так. Я не можу себе назвати перфекціоністом, тому що я перш таки людина, батько, та я роблю все з любов'ю. Якщо я займаюся нерухомістю, я це роблю з, з любов'ю. Якщо я проводжу час зі своєю сім'єю, я роблю це з любов'ю. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день людина, якщо вона займається своєю справою, це завжди е, можна подивитися по її очам.
Якщо щось людина робить з любов'ю, там, де є любов, то що б вона не робила, це приречено на успіх. Так?
Я з вами згоден.
Ми дуже раді були вас вітати сьогодні в нашій студії. Велика вам вдячність за те, що ви прийшли к нам і ось вибрали час і розповіли нам про такі важливі речі.
Дякую, що
Ми вам зичимо всього найкращого, ми пишаємося, що у нас є такі чудові фахівці. І ще йде, як не в нашому місті. І я знаю, що вам є що побажати одеситам.
Хочу побажати е, одеситам та гостям міста швидшої перемоги, миру. Е, нашим героям велика вдячність та повага за те, що вони боронять нашу країну. Та хочу, щоб якомога швидше е, наша країна отримала чисте небо над головою.
Небо. Ось як то кажуть, без коментарів. Ще раз велика-велика вам вдячність. Будемо дуже раді бачити вас у майбутньому, бо є про що поговорити. Так?
Дякую.
До побачення.
На все добре.
До побачення, любі друзі.
Взаємно.